Шановна громада, відійдіть, будь ласка, до бордюрів, попрощатися і покласти квіти до наших земляків, воїнів-героїв. Час обов'язково буде.
Є у Біблії, значить, вислів таке, що якщо найбільше, яке може людина зробити добро на цьому світі, на те, що вона родилася, це віддати життя за своїх побратимів. Те він зробив. Він виконав свою місію на цій землі. На цій землі, на якій вона народила наша українська земля, українська нація. І це дало дух його для боротьби за нас усіх, за майбутнє покоління, за прийдешні ті подвиги наших героїв. Зараз наші хлопці виборюють незалежність і цілісність нашої держави. І тому я Матвійчука ЮЛІАНА Олександровича знав теж ще з Майдану, коли він бадьоро разом з усіма хлопцями. Це був значить, Жовтневий палац, і біля КМДА, біля профспілків будували барикади, відповідно, ходили і на блокування певних там кварталів. Це була смілива, відчайдушна людина. І тому я в цей день хочу, щоб була світла пам'ять за цю людину, за депутата Полтавської міської ради, який був дуже активний і вніс дуже великий вклад на розвиток теж Полтави. Честь і слава таким героям, слава нації і вічна пам'ять у наших серцях.
Рідні, побратими, друзі, колеги, знайомі. Травень 23. 454-й – це дні незламності українського народу, дні єдності. Важко нам усім пережити страшне горе, яке принесла на нашу землю ця Війна. Щодня і щоночі плачуть матері в усіх куточках України. Йдуть найкращі, залишаючи нам віру, віру у перемогу. Найкращих українців, на яких майбутнє України мало би триматися. Втратити таких синів – це піддих цілому поколінню. Кляті рашисти забрали життя наших кращих полтавців. Наші земляки, наші герої воювали за незалежність України, співали пісні, варили борщ, поспішали передати привіт рідним, коханим, давали обіцянку стояти до кінця і повернутись живими. І полягли у війні за Україну, за державу, за свободу. Молодший сержант Матвійчук Юліан Олександрович, 1989 року народження. Він був активним учасником Революції Гідності. У 2014-2015 роках брав участь у проведенні АТО на сході України. Юліан Матвійчук – людина, чиє ім'я вже історія Полтавщини, історія України.
Була свобода, щоб у них на язиці ці слова закарбувалися, коли вони це будуть говорити. І перед їхнім обличчям стояли багато тих хлопчиків, солдат, які віддали своє життя. І один з таких Юліан.
Дмитро Коряк.
Дмитро Коряк. Ну, зараз це можна продовжувати до безкінечності. Це питання і відповідь тим, що робить свобода і що роблять звичайні люди, які зброєю в руках боронять нашу незалежність.
Сьогодні достойних синів нашої країни і нашого міста. Солдат В'ячеслав Родіонов. Я коли почув це прізвище і побачив фотографію, може, я помиляюся, але мені підказує серце, що цей 30-літній захисник, навчаючись в музичному училищі нашому, співав в хорі цього собору, біля якого ми сьогодні його відспівуємо. І коли я побачив це обличчя, я згадав і бачу, що ви підтверджуєте це. Скромний молодий хлопець, Якого я бачив тут ще зовсім юним, сьогодні в 30-літньому віці, залишивши двох маленьких дітей, віддав життя за цю країну і за нас з вами. Юліан Матвійчук, ми всі знаємо цього захисника. Він був справжнім захисником, борцем за правду, за справедливість. Цей 33-літній воїн відстоював Україну ще зовсім юним хлопцем. І, як розповідають його побратими, коли вони тут ще юнаками роздавали в Полтаві листівки, там, беручи участь в політичних процесах, їх називали, цих хлопців, там, бандерівцями. Ті полтавці, які були виховані совєтським цим безбожним союзом і не розуміли, що виросло нове покоління освічених, розумних хлопців. А Юліан був істориком за освітою, і він знав уже справжню історію своєї батьківщини. Він знав, що таке боротьба Холодного Яру, що таке УПА, що таке наше прагнення свободи, що таке козацтво, яке в наших генах. Це прагнення до свободи і справедливості. Свобода і справедливість, звитяга і слава. Це те, що невід'ємною є частиною нашої натури. Це те, що не розуміє Мордор цей московський, та рабське населення рабів, деградованих людей, з якими ми сьогодні воюємо. Вони не знають, що таке дихати на повні груди, що таке боротися за правду, справедливість, що таке відстоювати, щоб твоє місто і твоя країна була одною з кращих.
Був у нас вишкіл, там були і бігали у лісі із рушницями, як пінг-понг, да? О, і Юліан тоді ж молодші, наскільки на 13 років були молодші, ще юні, студентами вони були. І там ми оце перший раз пересіклися з Юліаном. О, потім була у нас,
Охарактеризуйте його як людину, яке у вас враження було від першого спілкування з ним?
ну, це в першу чергу скромний, чересчур навіть скромна людина, о, який, маючи більші можливості, із-за своєї скромності не використовував їх. Оце моє таке враження за нього. То, що він, ну, Оцінював себе нижче, чим він мав у собі. Оце його моя оцінка. Потім на Майдані ми з ним були ж постійно у Полтавській сотні. Разом стояли поруч, рука об руку, проти, коли нас Беркут на Банковій бив, коли нас через коридор вели, ми разом ішли, коли, тобто дуже часто я пересікався у Полтаві біля, <clears throat> коли барикадували раду, обласну раду, там теж ми разом були. Це дуже, дуже була потужна людина. Не вистачатиме нам його. Вічний спокій Юліанові. Це втрата велика для нашої держави, для нас, для області. Депутат активний. Плюс, плюс.
Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю. Мої муки, мої люті, в хмарі заховаю. Мої муки, мої люті, в хмарі заховаю. А ти моя, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки Твої малі діти на ворога стануть, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небо. Годуй діток, жива правда у Господа Бога. Годуй діток, жива правда у Господа Бога. Воскресла надія, загинув отчай, ми трупами сієм, щоб визволить край, гей вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Гей вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у борні, почули наш спів. Гей вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у битвах, почули наш спів. Воскресла надія, загинув отчай, ми трупами сієм, щоб визволить край. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у битвах, почули наш спів.